Привіт, підписники. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт, як завжди. Ну, не як завжди, ну будемо грати сьогодні. Да, сьогодні. Коротше, ми починаємо. Коротше, я знову вам покажу, як зробити ті кілька домиків. Ну, ще декілька домиків. Коротше, я на тому відео про Майнкрафт показував, як зробити цей домик і такий. Коротше, нам для цього треба именно ось такі блоки. Це відео, напевно, буде на дві частини. І ось так. Ні. Да, ось таке. І що там ще можна взяти? Ні, такое. Не, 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 такого те вообще не надо. Коротше, це не домик буде, а це замок. Ну, тут такий він буде не сильно великий, ну, домик. Похоже на домик, тільки на замок дом. Коротше, нам треба ставити це ось так от. Скільки тут блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не тра. Що-то тут не шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Коротше, нам треба це зробити. І це в нас вийде такий по типу домик, похожий на цей. Ну, такий великий дом, такий прикольний. Я його дуже швидко зроблю, тому що я знаю, як дуже швидко робити домики. Ну і все. От, до речі, я сьогодні, завтра зроблю відео про "Привіт, сусід". Попробую. Да, попробую, ну тільки дивіться, що, ну, я знаю, як пройти цей третій акт і другий, ну, то есть, останній акт. Ну, я не зможу це записати. Тобто не зміг, тому що вже пора робити якісь другі штуки. Коротше, в мене буде такий, як вперед грати, челендж. Ну, похожий, тільки в мене буде з двох предметів. Я можу брати тільки два предмети в руку. Ну, такий це похожий, як ви знаєте, такого вперед грати. Коротше, мені треба ось так ще зробити. І о, у нас такий вийшов домик. Невеличкий, но домик. Коротше, нам це ось треба прибрати. І. Да, і зробити таку кришу, як у похожого цього замку.
Во. Ну, дом такий собі вийде. Я ж просто не то це. Не сильно то шарю. А ні, дом такий нормальний виходить. Як для мене. Да? Та от прикольний домик. Тільки ось так ще зробити. Буде капець. Прикольно. Ну, не так, а ось так во. Та, блін. Во! Правда. А ні. Ну, що просто без цього. Короче, давайте без цього, ну просто це такий дуже прикольний дом. Ну, як для мене дуже прикольно. Пам'ятаєте цей дуже великий дім? Так от що сталося. <laughs> Я звичайно видалив Майнкрафт. І пам'ятаєте, який там город був? Це тепер відео для пам'яті. Короче, що я тут замітив? Домик якийсь цей. Некрасивый. Не знаю, чё. Короче. Нам треба зараз взяти оці штучки, ліхтарі. Ё-моё! А для чого я двері скинув? Короче, мені треба ось такі дошки. Ну, ви можете взяти любі, якщо хочете. Для мене підійдуть ось такі. От. Ну, я вам просто показую, що можна зробити таке прикольне в Майнкрафті. Ну, якісь домики. Ви можете своє зробити, як завжди. О, кстати. Я це чуть не забув. Мені треба ще щось тут зробити. А, інтер'єр. Інтер'єр. Опа. Дивіться, я тут почти зробив. До речі, думаєте, що ви будете без лайків дивитися відео і робити. Ну, і дивитися це відео, підпишіться, значить. Якщо це ви ще не зробили це. І поставте лайк. Ну, як говориться, для мене це приємно, а для вас не важко. Так, тепер можна оце робити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Вот. Короче, мені треба Ось таке робити. Вже 6 минут, і я до сих пор пол роблю. Вау. Геніально. Так, короче, мені треба взяти і пол зробити. Ось, бачите, такий прикольний пол у нас є вже. Вже є! Тоді не було, а вже є. Мені треба зараз ось так зробити. Алло, зомбаріст! Житель не треба. Короче, от це все мені вже не треба. Ну, мені треба вже ліжко. І верстак, і це, і це. Ні, вот это. Ні, вот это тоже не надо. Мені треба така ось пічка ось така прикольна вона. Вот это мона. Вот это, вот это, вот это. И вот эту. Так, сейчас я зроблю ось так от. Тут буде в нас пічка, оце ця штука, ось так. От. Тут у нас буде ось таке, ось вот так. Книжкові полиці будуть. Такі наковальня. Ні. Во. Наковальня. Тут така штучка оця. Забув, як вона називається. Ну, просто я це зроблю. Мені треба ще сундук та оця штука, програвач, тому що тут будуть прикольні музики, як для мене. Для мене вони прикольні. Короче, мені треба ще, що мені треба? Мені треба тут. І все, більше нічого не треба. Так, для чого мені два таких? Короче, мені треба щас. Ну, дивіться, тут такий просторий дім. Добре такий. Тут слухати музику даже можна. Короче, я зроблю броню. Не зроблю, а візьму броню. Тому що я вже в творчому режимі, блін. Мені треба оце. Так.
Во. Я зробив такий тризуб. Він не повертається, жалко. Да. Я люблю, коли він повертається так от. Ха-ха-ха. О, чуть не забув. Крыша же треба. Короче, я візьму ось такий блок, що вниз не хоче. І ось такий блок. Во. І в нас получится хороша крыша. Во. Бачите, хороша крыша така. Короче, зараз я добудую її і покажу, що вийшло. Так, в мене осталось ще 4 блоки. І ось що в нас вийшов такий прикольний домик, ну як для мене. Ви можете сюди окна додати, якщо хочете. Ну, такий він прикольний дуже. Як для мене такий дуже прикольний. Тут всім пока, ребят, з вами я, Ret18k. Всім.